тридцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року Блаженніший митрополит Онуфрій звершив молебень перед початком навчального року та вручив двісті шкільних рюкзаків дітям із сімей вимушених переселенців. Після завершення Божественної літургії у день престольного свята столичного Вознесенського Флорівського жіночого монастиря предстоятель звершив молебень перед початком нового навчального року. Наприкінці молитви архіпастир благословив школярів та вручив рюкзаки дітям сімей вимушених переселенців. двісті учнів отримали ранці та необхідне для навчання шкільне приладдя. Загалом вартість одного такого шкільного набору склала тисячу гривень. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.